Чи можна розвивати бренд без бюджету? Мене часто питають, а чи реально розвивати бренд, якщо в тебе немає великого бюджету на рекламу? Відповідаю: так, можна, але тоді у гру вступають креативність, час і ваша особиста енергія. Що треба робити? Просіть клієнтів ділитися відгуками, фото, відео. Люди більше довіряють живим історіям, ніж банерам. Колаборації. Об'єднуйтесь з брендами чи людьми, у яких схожа аудиторія. Це він-він без витрат. Контент-маркетинг. Пишіть експертні пости, знімайте відео, діліться знаннями. Це будує довіру та репутацію. Піар без бюджету. Надсилайте історії про свій бренд у ЗМІ чи тематичні блоги. Цікаві історії охоче опублікують. До речі, я також так часто роблю в своєму телеграм-каналі Digital Detective. Ком'юніті та нетворкінг. Відвідуйте івенти, бранчі, марафони. Там народжуються ідеї та з'являються нові клієнти та партнери. І, користуючись нагодою, нагадаю, що особливо важливо приходити на мої бранчі та заходи. Чекаю на вас!